За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братіку, королеві цвіти? Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братіку, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити. Люди віку, я умерла зимою під тином, а весною я процвіла цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила, а зимою люди, Боже мій, в хату не впустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчали і почали звати лілею снігоцвітом.
І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братіку, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір, милосердий, святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.